Всім привіт, друзі! Провінційне містечко в Італії, яке зветься Сенігалія. Недільний вечір. І тут я хочу показати вам невеличкий базарчик, де продають в основному хендмейд, вироби ручної роботи. І я була на цьому базарчику останні чотири місяці назад, в серпні місяці, і знімала теж відео. Бачите, тут новорічні вже прикраси, досить оригінально. Тут головні убори, не знаю, чи це ручна робота, чи ні. Можливо, ні. Але великий вибір. Тут мед. Не буду питати, скільки коштує, можна скуштувати. Тут теж вироби для новорічні вироби, прикраси новорічні. Тут, бачите, під цими арками є ресторанчик, бар. Він закритий, бачите, закрили його такими завісами. Багато гуляють з собаками. Зараз досить людно. Тут картини із камня, досить оригінально. Гарні картинки. Дивіться, це все камінь. Оригінально. Ціни не бачу. Оригінально. Тут вироби з шкіри. В основному, бачите, в таких тігрових тонах. Гарно. Ціни ніде немає. Написано, що ага, є ціна. За двадцять два євро можна купити ось такий пояс. Це все із шкіри. Таке взуття шістдесят п'ять євро і сорок. Е, до речі, от зона марки, де я зараз знаходжуся, займає в Італії перше місце по виробництву взуття. Тут уже з покоління в покоління передається оця традиція взуття. Виробляються і, дос-, і знамениті марки, такі люксові марки, як Gucci, Hogan, це гарні червоні.
Шкіра дуже, бачите, є червоні, є чорні та інші марки. Гарний вибір. В основному класичні варіанти. Ціну я не питаю, я не хочу турбувати продавця. Я ж тільки споглядач. Тут є прикраси. Бачите, коли дощі, отут вода має стікати сюди. Тут вироби з каменю, гарно. Оригінальні вироби. Ціни ніде не бачу. Гарні. Кожна річ гарна по-своєму. Бачите, від трьох євро можна купити на голову такі, навіть не знаю, головні убори, я навіть не знаю, це розмальовані за євро п'ятдесят, бачите, розмальовані ракушки, теж оригінальні. Кожна річ по-своєму оригінальна. Теж прикраси в основному.
Come gli è già successo in passato con altre associazioni. Sì, lei per Ma io gli ho garantito, guardatemi la mia faccia, siamo stati un'ora e mezza a parlare.
Мало хто виставляє ціни.
Noi non vi accorgiamo adesso martedì padre fido, poi in base a come
Гуляємо далі. А, значить, тут якась група. Тут якась група, видно, туристи їх просять вже рухатися. Тут одежу продають, теж видно, ручна робота ця одежа. Дивлюся, люди цікавляться. Тут ще прикраси. Ціни не виставляють продавці, бачите, немає цін. І я теж не хочу питати. Тут ляльки, щось під Барбі. Бачите, багато от невест.
Troppo grossetti.
А тут пахучі аромати, я так розумію. Бачите, свічки, пахучі свічки. Від п'яти євро, є за три євро, є такі сніжинки можна купити, три євро, да? Вони, бачите, свічки ароматичні. Ну, досить оригінально. І прикраси. Від восьми євро. Такі браслетики, десять євро, браслетики п'ятнадцять, десять, бачите. Це все ручна робота.
Non è una roba.
Це теж ароматичні такі м- сувеніри, я б сказала. Це із гіпсу зроблено, тому що я вже раніше бачила один євро, бачите. Люди беруть такий ем, насичений запах стоїть тут. Бачите. Ну, я думаю, доступна ціна за один євро, чого ні.
Richiesta coi prezzi.
І теж прикраси за один євро, такі браслетики, бачите, ціни доступні.
Volete anche un per ricaricarla quando siete più? Ok, due euro allora. Precisi, grazie.
Теж морська тематика в основному. Все за два євро трошки більше. А так за один євро можна купити. От що б я купила за один євро, не знаю. Напевно, рибку. Напевно, цю зелену рибку купила. Я сама риба. Напевно, рибку купила. Або корабль. От корабль купила. Ракушку ні. Краще живу ракушку вже знайти. Я думаю, що цей кораблик купила. Добре, друзі, гуляємо далі. Багато прикрас. Тут брелочки знаходяться. Бачите, теж новорічна тематика вже, ялинка.
Oggi, allora, oggi
Ціни ви бачите, вісім євро брелочок коштує.
no, non è, no, è per dire, no, è perché lo organizzo. No, è perché noi dopo siamo convinti che quella viene
Є ручки і багато взуття.
diversi
Люблю італійське взуття. За сорок євро, бачите, можна купити взуття, кросів, кросівки. Такі гарні кросівки. Що думаю, гарна, гарний вибір. За сорок євро ціна більш-менш доступна.
Scarpa leggera.
Questa è una produzione di giochi quindi adesso oggi si chiamano
Бачите, написано скарпи artigianali. Artigianali – це кустарне виробництво.
È più pesante,
Кустарне виробництво.
dura in eterno. Sì, questo è ancora più pesante perché ha un tiraggio di fondo che pesa qualcosa in più. Però voi
Ну, тут гарний вибір, бачите, зроблено в Італії.
non le notate.
Гарні оці кросівки, подивіться. Білі із чорною вставкою.
Io se, se ti sei offesa mi dispiace.
Дивіться.
Cioè, visto che ne stai parlando,
п'ятдесят євро.
No, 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 di altra cosa.
eh, cioè, quindi
Sto parlando di un'altra Di altra cosa parliamo, signora, non ti preoccupare.
Ска... Оці кросівки можна купити за п'ятдесят євро. Я думаю, що це шкіра.
Grazie mille, buona serata. Buonasera. Grazie.
Думаю, що це шкіра. Да. Написано, що і це шкіри. Дуже гарний вибір за п'ятдесят євро.
Prego.
Це. Buonasera. Гарний вибір. Бачите, оці ботиночки можна за сорок п'ять євро купити. І це теж шкіра. Pelle означає шкіра. Подивіться, оригінально. Я люблю такі, такі під е, зміїний принт золотавий. Чому ні? Дуже гарно. Дивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Ну, я думаю, що ці залишилися десь тридцять сьомий розмір, вони не продалися, що невеликий розмір. Гарно. Гарно. Ну, такі варіанти класичні в основному. Гуляємо далі. Тут вироби із дерева в основному. Котики, дерева. Гарно. Кожне по-своєму оригінально. Сердечко. Дивіться. Дуже гарно. Статуетки. І вже теж різдвова тематика, новорічна тематика, ангели. Гарно. Багато, бачите, ангелів.
L'ho fatta a mano.
Бачите, зроблено вручну. Ангелочки, оригінально. Такі сови. Дуже гарно. Подивіться, яка краса. Все просто оригінально, це все ручна робота. Гусенятка. Оригінально. Ці гномики, подивіться, які гарні.
Custodia libro, ma uno ci mette quello che vuole, eh.
Дивіться. Гарно.
Magari non vuole che si rovina, lo tiene in borsa.
Такі ялиночки різні. Гарно.
Це іграшки, це змії, дракони, оригінально, різні. Дивіться, які дракони. І ще раз взуття. Ну, взуття. Дуже люблю італійське взуття. Подивіться, яка краса. Гарні кросівки. Видно, що шкіра, і видно, що це ручна робота. Да, це ручна робота, це кустарне виробництво.
Non si può riprendere, signora.
Non si può, io, no, io eh, faccio solo questo. Va bene, vado, vado, grazie. Каже, що не можна знімати. Ну, їх цікавить тільки, хто купляє. Вона попросила не знімати, я кажу, я йду. Це я теж бачила вже ці вироби. Вироби, бачите, тут такі світильники. Такі світильники. Це не бумага, це не знаю, що, пластика. Ну, оригінально. Квіти, різні типи квітів. Тут теж сумочки, бачите. Сумочки такі кольорові, подушечки і, і прикраси. Дуже гарно. Гарні прикраси. Ціни не бачу, я не питаю. Гарно. І мед. Один кілограм дев'ять євро. Ну, ви знаєте, що от я знаю, що от мед, він вважається тут натуральний, але він не є натуральний, так, так як е, всі виробники меду, що вони роблять? Вони хитрять, вони підгодовують пчіл, навіть коли літо, да, от цукром. Це, виходить, не натуральний мед, а вже такий цукровий мед. Так що кожен з них по-своєму хитрить. Теж взуття, дуже гарне взуття. В основному класичні моделі. І видно, що таке кустарне виробництво, видно, що шкіра. Чоловіче взуття. І багато шапок, головні убори. Тут дивлюся, черга.
Гарний вибір. Шапки, берети, бачите. Є трохи прикраси. Бачите, прикраси. Отакий базарчик. А це афіша, культурна програма в цьому містечку Сенігалії. Але зараз я не маю як довго зупинятися. Буду на якось наступні дні я подивлюся цю афішу. Ну, бачите, навіть коли закінчується літо, то закінчується туристичний сезон, да, життя в цьому провінційному містечку все рівно вирує. Люблю це містечко, не знаю. Воно мені таке приємне, затишне. Сьогодні неділя, дуже людно. Вечір дуже людний. Напевно, ще й за того, що вчора була така злива, яка цілий день не, при... не зупинялася ця злива. Цілий день лив дощ. Я хотіла вийти на вулицю, ну куди ж ти вийдеш? Змокнути до нитки і застудитися. І я сиділа вдома, а сьогодні я вже гуляю. Вийшла на вулицю і зранку і вийшла і після обіду. Теж дивіться, яка краса. Дуже гарно. Боже, яка краса. Ну, це вже вітрини магазинів. От арки. Бачите, під арками є от тут багато магазинчиків, кафе, бари. І тут проходять і базари. Так, в четвер великий базар, і ці арки повністю зайняті от базаром. І толпи людей теж приходять скупитися на цей базарчик. Надіюся, на слідуючий четвер я теж піду на базар. Солодке. Яка краса, да? Дуже гарно. Подивіться. І як зветься ця солодка? Бачите, сердечко. Дуже гарно. Оригінальна вітрина. Люблю не такі незвичні стандартні речі.
Людно сьогодні ввечері. Зараз я підійду до воріт. Підійду до воріт в місто середньовіччя. Ці ворота вісімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. Я їх сьогодні вже бачила днем, а хочу подивитися ввечері, друзі. Я розчарована. Я розчарована. Я надіялася ці ворота побачити гарне освітлення. Щось я бачу таке тускле освітлення зараз. Мені це не подобається. Освітлення тускле. Ці ворота кілька років назад були освітлені в такий яскраво червоний колір. А зараз я бачу якесь таке тускле освітлення, я не знаю, що це таке, економлять на світлі чи що. Не знаю. І тут, подивіться, повісили гірлянди. Ці гірлянди не освітлюються і вже ж темно. Не знаю. Я щось не розумію. Я трохи розчарована. Ну, щоб не розчаровуватись, не треба очаровуватись. Тут поряд, бачите, бари, ресторани, люди готуються до вечері. Деякі, правда, бари і ресторани закриті. От бачу, цей закритий. Не знаю, з чим це зв'язано. Друзі, ця арка кілька років назад була освітлена такий яскравий-яскравий червоний колір. Зараз оцей колір такий єлі-єлі душа в тілі. Блядний, я, я по-іншому не можу сказати. Блідно воно то все виглядає. Не знаю, з чим це зв'язано. З економією освітлення. Я пам'ятаю, що робила от фотографії на фоні цієї арки. Такий яскравий, яскравий, такий кровавий аж колір був, а це щось економлять освітлення, напевно. Порта Ламбертіна, двері Ламбертіна називається. Ну, це були входні ворота в місто. Голуби. Бачите, живуть голуби тут. Дивіться, як прикрасили дерево освітленням. Оригінально. Оригінально.
І з цієї сторони освітлюється, але такий колір, жовтий колір. Ну, якось кілька років назад то було не так, то було багато, набагато яскравіше. Не знаю, друзі, трохи я розчарована. Ну, ой, добре, друзі, зараз буду закінчувати записувати це відео. Вийду на центральну вулицю і запишу вам відео, як виглядає центральна вулиця цього містечка ввечері. Я була сьогодні днем, досить гарно. Вже поставили ялинки, повісили гірлянди. Місто майже готове до святкування новорічних свят. Всім тихої ночі, бережіть себе. Всім добра.